Чигрине, Чигрине, все на світі гине, і святая твоя слава, як пилина лине, за вітрами холодними в хмарі пропадає. Над землею пливуть літа, Дніпро висихає, розсипаються могили, високі могили твоя слава. І про тебе, старче малосилий, ніхто слова не промовить, ніхто не покаже, де ти стояв, чого стояв, і на сміх не скаже. За що боролись ми з ляхами? За що ми різались з ордами? За що скородили списами московські ребра засівали? І рудою поливали? Що на ниві уродило? Уродила рута. Рута волі нашої отрута. А я, юродивий, на твоїх руїнах марно сльози трачу. Заснула Вкраїна, бур'яном укрилась, цвіллю зацвіла, в калюж в болоті серце прогноїла і в дупло холодне гадюк напустила, а дітям надію в степу дала. А надію вітер по полю розвіяв, хвиля морем рознесла. Нехай же вітер все розносить на неокраєнім крилі. Нехай же серце плаче, просить святої правди на землі. Чигрине, Чигрине, мій друже єдиний, проспав єси степи ліси і всю Україну. Спиш, повитий жадобою, поки сонце встане, поки твої недолітки підростуть гетьмани. Помолившись, і я б заснув, так думи прокляті рвуться душу запалити, серце розірвати. Не рвіть, думи, не паліть. Може, верну знову мою правду безталанну, моє тихе слово, Може, викую я з його до старого плуга новий леміш і чересло, і в тяжкі упруги, може, зорю переліг той, і на перелозі я посію моє слово, мої щирі сльози. Може, зійдуть і виростуть меч ножі обоюдні, розпанахають погане, гниле серце трудне і вицідять сукровату і налють живої, козацької тої крові, чистої, святої. Може, може, а між тими між ножами рута і барвінок розів'ється, і слово забути. Моє слово тихосумне, богобоязливе згадається, і дівоче серце боязливе стрепенеться, як рибонька, і мене згадає слово моє, сльози мої. Раю ти мій, раю. Спи, Чигрине, нехай гинуть у ворога діти. Спи, гетьмане, поки встане правда на сім світі.